10 916. Кількість виборців, які отримали.
Заступник, поясніть, коли буде прийнято рішення щодо Красилівського району? Вже впродовж 2,5 годин Красилівський район здійснює тут якісь незрозумілі маніпуляції. Якщо ви розумієте, поясніть, що вони роблять зараз тут. Скажіть, коли буде прийнято рішення, оскільки відповідно до сьомої частини статті 75, якщо є виявлені порушення при транспортуванні, а порушення виявлені, оскільки не довезено 17, 2, 2, ні, ну як не 12?
Ні, не 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
12, 7 по багатомандатному і по одномандатному 5. Я говорю з тих слів, що я почув сьогодні на комісії.
Ні, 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 ні.
З'ясовано було з ваших слів, що дві, з'ясовано було, що два, з'ясовано було, що два пакунка знаходяться в Красилові.
Чотири з багатомандатних і три з одномандатних.
Це так само.
Да, їх везуть.
Значить, шановні друзі, відповідно до закону, ми бачимо не те, що встановлено розпечатання пакунку. При нас їх взагалі вже впродовж 2,5 годин розпечатують прямо перед нами. Прошу прийняти рішення по цьому питанню.
Перераховуємо, а не
Пані заступник, скажіть, будь ласка, свою позицію.
Я дуже
І винесіть питання. Надійшло 3 заяви і надійшов акт. Коли буде прийнято рішення по цьому? І по Красилівському району взагалі?
Сказали, що ці акти
Питання.
Голова прийде і дасть вам відповідь на ваше питання.
Ну, ви не заступник голови?
Добре? Заступник.
То ви виконуєте обов'язки заступника?
Наскільки я розумію, при транспортуванні ніяких порушень не було.
Ну скажіть, будь ласка, хіба не було, де доставлено 7 протоколів і 5?
Оскільки, як пояснили представники Красилівської районної виборчої комісії, в них допущені технічні помилки при маркуванні дільниць.
Це ж і 5. Це ж...
Відсутні.
Ну почекайте, ну...
Чи взагалі відсутні написи. Тобто
Ні, пакети відсутні.
вони, оскільки враховувати потрібно людський фактор, люди скільки ночей підряд не сплять, не відпочивають, вони при маркуванні дільниць, при складенні цих пакунків допустили помилки. Ми ці пакунки ще не прийняли.
Ми зафіксували порушення.
Тому вони самостійно і ніде не зафіксували.
Ми зафіксували порушення.
Тому вони самостійно перевіряють, чи правильно вони розмістили виборчу документацію відповідно до написів, які в них там є на пакунках.
Ну скажіть, будь ласка, 2,5 години триває так звана перевірка.
Членами комісії зафіксовані порушення акту.
Ну вони не сказали, що вони вже закінчили.
Тобто відбувається розпечатування пакунків. В законі, ну як?
Ничего не распечатано.
Ну наші підприємці
Зачем вы говорите?
Вони звіряють
розпечатують.
Никто не
маркування дільниць.
Почекайте.
распечатывает никакие пакунки.
Дивіться, встановлено
Зачем вы лжете?
Членами комісії
Зачем вы лжете?
встановлено 89 дільниця, якої в природі взагалі немає як такої.
Никто ничего не распечатывает.
Зараз не довезені всі. Це порушення при транспортуванні.
Антоніна Володимирівна займалася,
Никто ничего не распечатывает, еще ни одного
точніше не займалася, а
Дозвольте, я вам
конверта никто не
дивилася.
поясню.
распечатал.
Справа в тому, що якби в цілому не було доведено 6 чи 8 дільниць, це інша справа. А справа в тому, що коли ми переглядали, є дільниці двійники, 2 перших, 2 четвертих, 2 46-х.
Тобто допущені технічні помилки.
Тому надали можливість
Одної взагалі немає.
просто щоб вони розібралися, і тим більше вони кажуть, що це дуже маленька дільниця, вона може бути разом з іншою.
Пускай зафиксируют, а потом разбираться.
То чисто по-людськи надали їм можливість, нехай розберуться з тими, де є двойні.
Поэтому мы сидим и смотрим сегодняшний
От вони всі
Зафиксируют, а потом разбираться.
Ми вже зафіксували, я ж акт написав.
відмічені. От є 2 двадцятих по мажоритарному, є 2 тринадцятих по мажоритарному. Нехай переглянуть ці дільниці, але щоб їх переглянути, їх потрібно підняти і знайти. Тому вони працюють над цим.
Скажіть, будь ласка, чому ви не розглядаєте наші заяви?
І все.
Тому що в нас у порядку денному одне питання.
Неправда. Ви розглядали питання щодо представника, який має надати методичну допомогу Хмельницькому району.
Послання представника.
Це ні.
Це наша поточна діяльність.
І це також, це те, що має
О,
Наша поточна діяльність.
безпосереднє відношення до Красилівського району. Ви хочете після виборів приймати це рішення, коли буде оголошений результат виборів? Він тоді не має жодного значення, треба ж тоді перерахунок робити. Друзі, колеги, давайте прийміть рішення.
Шановний пан Олесь, у нас сьогодні одне питання на порядку денному.
Прийміть рішення по заяві, ми ж написали заяву.
Прийом протоколів районних виборчих комісій.
Та вже не одне.
Ну ви ж розглядали питання.
А це було поточне питання діяльності нашої комісії.
Вважайте це питання поточним, розгляньте його.
Ми можемо вважати це питання поточною діяльністю.
Хто встановлює, що поточне, що не поточне? Ви?
Тому що це у вас скарга, вона зафіксована, вона в нас зареєстрована, і розглянемо ми її тоді, коли у нас буде можливість розглянути вашу скаргу.
Де в законі передбачено, що це питання не можна сьогодні розглядати? Де?
Значить, хто визначає, є можливість чи немає можливості розглянути?
Я вам ще раз наголошую, у нас сьогодні на порядку денному одне єдине питання – прийом протоколів районних виборчих комісій.
Хто? Де таке в законі відмічено, якою статтєю?
Значить, ви відмовляєтесь. Зараз
Володимир Володимирович, ви статтю ніяк вже не назовете. У нас одне єдине питання. Ми відкрили засідання комісії тоді, коли прийняли першу
Частина 7 статті 75 передбачає, що заяви про транспортування подаються якраз на цьому засіданні, розглядаються також на цьому засіданні, приймаються рішення про перерахунок голосів, а якщо є в наявності ознаки розпечатування, то зобов'язана комісія перераховувати.
Після отримання останнього протоколу розглядатися скарги. Володимир Володимирович,
Тому це питання повинно поставитись на голосування, і голосування по ньому проводитись.
після отримання останнього протоколу.
Ні, це ви собі покажіть статтю, де таке написано. Такого ніде в законі немає. То, що ви його трактуєте по-своєму, і то, що ви порушите, це інше питання.
Не бачили скарги.
Пока все.
Ви, ну дивіться, ну це ж безпосереднє відношення має. Ви ж маєте зважати на це. Ви повинні спочатку розглянути скарги, потім, якщо це, потім прийняти рішення.
Як ми можемо їх розглядати, якщо ми їх ще не бачили? Ми нічого ще не бачили. Як ми можемо розглядати скаргу?
Ну як ви не бачили? Ви ж мали ці документи, тут їх зараз встановлені.
Ми бачили результати голосування? Не бачили. У нас нема ще протоколів Красилівської районної виборчої комісії.
Розглянута, коли буде вона?
Я ще скарги якраз про порушення порядку транспортування виборчої документації повинна розглянутися якраз зараз, і комісія повинна прийняти рішення.
А де там написано, що це негайно?
Комісія повинна прийняти рішення або провести перерахунок голосів, або відмовити. А в разі, якщо буде встановлено наявне порушення упаковки, зобов'язана провести перерахунок голосів. І ніде абсолютно немає такого, тому що одна заява Олеся Вітряного, коли приймали документацію по Кам'янець-Подільському району, вже залишена повністю навіть без розгляду відреагування. Не зрозуміло, на яких підставах. Зараз ігноруються ще три заяви відповідних представників партії.
Ви чого не розглядаєте заяви?
Я не розумію, з яких підстав це робиться.
Нам заяви.
За пропозицією певних членів комісії ставились на голосування чотири питання, які стосувалися направлення в Хмельницький районну комісію нашого представника з юридичною освітою. Не зрозуміло, на яких підставах і не зрозуміло, на підставі чого. На підставі телефонного дзвінка. Це не було порушення порядку денного. А розгляд заяв представників партії, які мають право бути присутніми з дорадчим голосом на засіданні, це називається порушення порядку денного. Тоді я вибачаюсь, до чого ми з такою демократією дійдемо?
Покажіть цей мішок, який ви привезли тільки що. Який тільки що внесли з Красилова. Покажіть мішок.
Ні, городок.
Ні, з Красилова. Покажіть мішок цей.
Ну як підняти? Підійдіть, подивіться, його ж ніхто не скриває.
Ні, ну давайте, давайте, давайте.
І подивився.
Телебачення.
Дивіться. Ні, суть така, суть не до вас, розумієте, має бути просто проведений перерахунок таких випадків. Все. Це таке діло.
Значить, ці два пакети, які і цей мішок, везлися з Красилова десь приблизно годин 5.
Більше його не станеться точно.
Якщо не більше.
Ні, не 5, 3, ні, 3.
Ні, для чого?
За нашого.
Коли вони приїхали?
Для чого так?
Ні, 3, ні, 2,5 я називав 3, десь близько 3 годин.
Ну хай три.
Як 3 години?
Близько. Ні, ну телебачення, ні, я називаю, телебачення сюди це піднялося.
Я виїхала в 2 години і начало четвертої була тут.
Та ж рахунок проводить такі випадки. Що я щось видумав?
Пожалуйста, перераховуйте.
Та не це, треба проводити перерахунок на ділі.
Кому? Кому перерахунок?
Що ж, як кому?
Проводьте.
Який?
Комісія.
Ну, господи Боже.
Комісія обласна прийняла бюлетені?
Не прийняла.
То чого ви виступаєте?
Ні, то не треба приймати і треба привести
Я ж
Що не треба?
перерахунок.
До обласної ради.
перерахунок обласної комісії може бути тільки тоді, коли вона прийме бюлетень. Шановні, ви
Ми зафіксували.
Комісія ще нічого не фіксувала, рішення нема, не надо.
шановні,
Три члени комісії Шинкарук, Бухарський і Тимофєєв зафіксували порушення при класифікуванні.
покажи.
Так.
Закінчиться прийомка документів, будуть розглядатися акти.
А це то вам вирішити.
В законі написано чітко, що після прийомки документів розглядаються заяви.
Ну, то мусимо відкривати, тому що два однакових номера по мажоритарці. Мандатні це по кожній партії окремо.
Це того, що не було?
Да.
Так,
46-й округ, того, що не було.
так.
Ну ми голосували.
От, наприклад, ми же ж приймали до районної ради і до обласної ради. До обласної ради біля одного столу, до районної ради біля другого столу, в одному і тому ж цьому мішків повно, повна кімната вся в мішках. Тоді зал здоровий, да, весь, повно.
Кімната, зал закритий все.
Це ж у нас 87 дільниць, це ж не тако собі, не 40. Тоді відсунули ці, що до обласної, вроді перевірили, перевірили, відсунули, стали чіпляти ці ярлички, все таке.
А чому мені не повідомили, що таке питання сталося? Ну мені ніхто не сказав, що переголосовано.
І у нас люди в комісії є, так, і в очках, і старіші, багато пенсіонерів.
Ми не знаємо, нікуди не ходили на обід. Ніхто його переголосовував, я не знаю.
І десь хтось не добачив, от понаписували, а ті два ще, котрих от 43-й, 46-й, то ще відсунули до районної ради. От вам і весь...
Ага, тобто сплуталися з районною радою.
Звісно, вони в одній кімнаті біля от два стола рядом, розумієте?
Да. Я ж поїхала, то я ж не могла зробити ці мішки упакувати і оте упакувати.
Ну, звісно, це ж там дільничні.
І я вскочила, взяла і назад приїхала.
А районну раду і районну мажоритарку ви вже здавали чи ще будете
Ще в нас в
Районку.
опрацьовувати?
приміщенні там.
Все у нас в приміщенні ще, да.
Ще там у вас.
Все в приміщенні. Ми всі відібрали.
Дело в том, что На даний момент все знайдено. От зараз що можете сказати?
Все
Все знайдено.
Чи ще будете перевіряти?
знайдено, все знайдено, все знайдено.
Все знайдено.
Будете зараз здаватися?
Да, будемо здаватися.
Спасибі.
Я вже все сделала.
Сьогодні був зафіксований факт нечуваний і недопустимий у виборах. Так, по Красилівському району, значить, районна комісія привезла документацію, але не було документації, не вистачало по багатомандатному до обласної ради. Це по першій дільниці, 41, 42, 43, 46, 80, 72. Це зі слів людини, яка приймала документи. По одномандатному, значить, до обласної ради, п'ята дільниця, 46, 10, 74, 84. Через деякий час, ну, нібито кажуть, що щось там знайшлося, щось там не знайшлося. Значить, останні документи, останній пакунок, який був привезений, який знайшовся, начебто, ще ми не знаємо, що всередині, бо не розпечатували, скажімо, не повністю, скажімо, не бачили цих бюлетенів, що там знаходиться, то привезли через 3 години. Через 3 години. І казали, знаєте, бачите, ну десь воно там загубилося. Щойно комісія, яка виявила цей факт, що не вистачає 12 пакунків, не вистачає, не можуть знайти, толку вивести з цим всім. Вони зобов'язані відреагувати і зобов'язані прийняти рішення. Вони цього рішення не прийняли. Тоді трьома членами комісії був складений акт. На цей акт не було жодної реакції. Тоді було написано заяву трьома представниками від партії. Ніякої реакції на це немає. Сказали, не будемо зараз розглядати, будемо розглядати тоді, коли буде у нас на це час. Коли час буде, невідомо. Казали тоді, коли приймуть всіх, напевно, тоді, коли оголосять вже результати виборів, аж після того вони будуть переходити. І кому вже воно потрібно. Ми, очевидно, будемо звертатися зараз в прокуратуру, будемо готувати подання.